Способи розв'язання систем рівнянь. Розв'язання систем лінійних рівнянь можна подивитись відеоуроки в сьомому класі з алгебри. Розв'язання систем нелінійних рівнянь можна подивитись відеоуроки в дев'ятому класі. Разом з тим, один з основних способів розв'язання і тих, і тих рівнянь – це спосіб підстановки. Він полягає в тому, що ми з одного з рівнянь виражаємо одну змінну через іншу, і потім даний вираз підставляємо замість цієї змінної в інше рівняння. Це дуже легко проходить тоді, коли у нас якась змінна біля себе має коефіцієнт одиниця або мінус одиниця. Тоді легко виражати її. Отже, наприклад, запишемо таку систему рівнянь х плюс y дорівнює п'яти і ікс ігрек мінус y у квадраті дорівнює мінус сім. Друге рівняння не буде лінійним, перше буде лінійним, але цим способом, що я сказала, цю систему можна розв'язати. Наприклад, я виражу одну змінну через іншу з першого рівняння. Тут можна і х виражати через y, і y можна виражати через х. Що нам зручніше? Ну, напевне, я виражу х, тому що в другому рівнянні вона зустрічається тільки один раз. Отже, з першого рівняння х я залишаю, y переношу вправо і буду мати п'ять мінус y. А тепер цей вираз підставлю замість х в друге рівняння. Отже, п'ять мінус y я множу на y, і я поставлю для зручності попереду. Від перестановки множників добуток не міняється. І продовжимо мінус y у квадраті дорівнює мінус сім. От уже така система. Друге рівняння у нас уже має тільки одну змінну, і будемо його розв'язувати, розкриваючи дужки. Отже, п'ять ігрек мінус y у квадраті мінус y у квадраті дорівнює мінус сім. Як ми бачимо, відносно y це буде квадратним рівнянням. Зводимо мінус y і мінус y – це мінус два ігрек, потім плюс п'ять ігрек, переношу мінус сім вліво, плюс сім дорівнює нулю. Поміняємо ще й знаки, запишемо два ігрек у квадраті мінус п'ять ігрек мінус сім дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант.
B у квадраті, тобто мінус п'ять у квадраті, мінус чотири на А і на С. Тобто двадцять п'ять, мінус на мінус дай знак плюс, вісім на сім – п'ятдесят шість. двадцять п'ять п'ятдесят шість – це вісімдесят один. Тому далі ми шукаємо y. Зверніть увагу, ми шукаємо y, бо досить часто пишуть x по звичці. Y буде дорівнювати мінус b п'ять плюс мінус корінь з вісімдесяти одної поділити на два а. Таким чином, y перший п'ять додати дев'ять і на чотири, це буде чотирнадцять четвертих або сім других. три цілих п'ять десятих можна записати. І y два. п'ять відняти дев'ять поділити на чотири, мінус чотири на чотири, мінус один. Це ми знайшли y один, y два. А тепер будемо шукати ікс один і ікс два, підставляючи от цей вираз. Таким чином, ікс один дорівнює п'ять відняти три цілих п'ять десятих. Буде мати одну цілу п'ять десятих. І ікс два буде дорівнювати п'ять відняти мінус один, мінус на мінус плюс, тому будемо мати шість. Тому розв'язки нашої системи. Спочатку пишемо ікс один, потім y один. одна ціла п'ять десятих і три цілих п'ять десятих перший, і другий шість мінус один. Система розв'язана. Таким же самим способом можна розв'язувати будь-яку іншу систему, в тому числі систему лінійних рівнянь. Спосіб підстановки досить зручний, як ми бачимо, для розв'язання.